Доброго дня, наші любі друзі! Хочу запропонувати вам огляд нового візка, який нам замовили, ТПСБ-02 на пневматичних колесах з сіткою канілірованою, з маленькою ячейкою на 1,6 мм. За рахунок того, що сітка канілірована, вона більш пружна, не прогинається. І для того, щоб вона тримала форму, ми робимо ще перетинки. Раму візка виготовляємо на трубозгині, для того, щоб не було гострих кутів. Гострі куті не пошкоджують товар, якщо ви випадково десь задінете стіну або товар, який у вас на складі стоїть в пакуванні, гострих кутів немає. Даний візок зараз у нас комплектується пневматичними колесами, вони мають більш м'який хід, гарно пересувається возик по піску, по асфальту з поганим покриттям, по ґрунту. Також ми комплектуємо їх різноманітною якістю коліс, із пінополіуретану в тому числі, такого ж розміру 260 на 85, або більш дешеві варіанти на чорних гумових колесах, які більше підходять до гладкої поверхні, до бетонних підлог або підлог, які вкриті керамічною плиткою. Візок з більш меншим ячейкою використовують для дрібного товару, який треба повністю покласти, щоб нічого не розсипалося, дрібні пакуночки. У нас це зайняло багато часу на виготовлення, тому що кожний дротик цієї сітки був приварений. Ми це зробили не через одну, не через дві, а кожну, саме для того, щоб не стирчало дроту, щоб ви не пошкодилися при користуванні і щоб все виглядало естетично. Покриття візка полімерно-порошкове фарбування. Воно більш витривале, витримує дрібні пошкодження, нічого на ньому не залишається, тримається довго і виглядає естетично. На цьому все. До нових зустрічей!